Жимолость то унікальна культура. Це просто я ще не знаю, ще де є така культура, така безпроблемна. Росте практично на будь-яких ґрунтах, не потребує, от як лохина, потребує тільки кислі ґрунти. Є, звичайно, небагато, але є свої там болячки, бажано вже, коли більша плантація, вони назбируються, там кропити, підживляти. А от з жимолостю тих проблем нема, ні шкідників поки що, ні болячок. І дуже цінна ягода, і ще й дуже смачна, можна їсти. Це просто унікально. Є багато лікувальних, корисних рослин, але от їх не з'їсиш. От калина корисна, ну її ж так любителі на неї, на свіжу ягоду, щоб її їли і гіркота та їм не мішала, не заважала. А от жимолость, скільки приходило людей, скільки її куштувало, всім подобалося, і вона дуже корисна. Тому рекомендую садити і бажано різні сорти, починаючи з ранніх, одна з найсмачніших з ранніх — це Богдана сорт. Дуже солодка, ще в технічній стиглості вона вже з'їдобна, вже вона не має кислоти, а на сонечку, на верхніх пагонах це взагалі як мед. І тоді вже йдуть різні там сорти і закінчуються бореалами, Аврора, от самий пізній сорт, канадська селекція. Їх бажано садити, пізні сорти, десь під пологом дерев, в полутіні. Тоді оцей ви період розтягуєте. Ранні сорти на сонечку, на відкритому, а пізні сорти в полутіні. І у вас дуже надовго розтягується період споживання іменно жимолості. А особливо в таких теплих регіонах південних, то її тільки треба десь в полутіні садити, обов'язково мульчувати, щоб не попадало сонячне проміння на ґрунт, щоб ґрунт не прогрівався, щоб весь час було сиро і вогко, тобто застелено. От плівочка застелена в мене і по плівці тирсою засипано. Все, це саме найдешевший, найпростіший спосіб зберігати вологу і прохолоду. І тоді вона не буде, бо в неї є проблема повторного зацвітання. У нас довго тепло, тепла осінь і починає зацвітати жимолость повторно, а тоді вона йде зима, морози, і вона квіти вбиває, і вже на весну у вас урожаю нема, бо вона замість весни восени ще раз зацвіла. Нові сорти.
Ось такі довгі. Ось такий вид має сорт Blue Banana. Голубий банан. Так, а це що за сорт? Гігант Херц. А, гігантське серце. Зараз знайдемо. Ось такі плоди. Сорт гігантське серце. А банана довга. Блу банана. Так, це що? Блу Треасура. Чимось похожа на голубий банан. Блу банан. Також довга, але більш така вирівняна, бо голубий банан має ще якісь такі по довжині нерівності. Ну, а це Бореал Блізард. Вона дрібнішечка, але це пізній сорт. От ще навіть повністю зелені є плоди. Дуже смачна і пізня. Чим цікаво, розтягнутий період плодоношення. Ще які новинки. В тому році поробив шпалерки. От в мене були тут ряди лохинки, але вона наскільки від урожаю лягала, що не можна було пройти. Я поробив такі собі шпалери, стовпчики поставив, натягнув дріт і ще впоперек понатягував. Получилося якби ячейки. І тепер пагін, який буде рости, буде попадати в якусь з цих ячеєк і буде вже затримуватися. Вже не буде від нагрузки урожаєм нікуди лягати, не заважати сусіднім пагонам. Кожен пагін молодий займе свою ячейку. Бо коли тільки бокова є дріт, натяжка, шпалери, воно тоді повністю або на одну, або на другу сторону кущ лягає, або всередині починає на сусідні кущі лягати. Це також недобре. Коли отакі є квадратні ячейки, дуже тоді зручно. Ну, все стоїть. В тому році дуже масове було цвітіння. Просто приходилося обрізати 50, на деяких сортах і 60% квітів просто обрізати. Бо було дуже масове квітування. Ось покажу зараз ці сорти.
І ще я так бачу, що ще потрібно було більше обрізати, бо тут листя практично не видно. Одні плоди, і ті плоди от не вистачає, вони вже дрібні, вже такі підсушені, самі обсипаються. Ну не вистачає на кущ листового апарату. Листя мало, а тільки одні плоди. І це кожен обрізаний був. Отака була довжина, наполовину врізалась, наполовину, наполовину, наполовину. Кожна оця гілочка наполовину ще врізана, але все рівно. От на всю гілку, а тільки на кінчику листячко. І тут один листочок. Ну не потягне ці пару листочків таку гілку. Ну, звичайно, є там ще внизу надія на сусідні, але що сусідні, як знову ж таки купа, купа, купа завязі.